Літо вже закінчується, а яблука тільки починаються. Тому у мене сьогодні рецепт із яблук. Це ось такий болгарський насипний пиріг. Він дійсно відомий у всьому світі, тому що дуже смачний і особливий тим, що готується із сухого сипучого тіста. Отже, спочатку приготуємо наше сухе сипуче тісто. Для цього нам потрібно з'єднати манку, цукор, а також борошно. Усіх інгредієнтів нам потрібно по одній склянці. Склянка у мене об'ємом 250 мл. Також всю вагу вкажу в грамах в описі до відео. Ще додаю сюди пакетик ванільного цукру і 2 чайних ложки розпушувача. І ретельно перемішуємо наші інгредієнти. Далі усю цю масу потрібно розділити на 4 рівних частини. Це приблизно по 4 столових ложки зверху. Далі підготуємо яблука, для цього їх потрібно натерти на терку. Я натираю яблука одразу зі шкірою, загалом у мене 1,5 кг яблук. До тертих яблук додаємо 1 чайну ложку кориці. Перемішуємо і розділяємо масу на 3 частини. Дуже важливо використовувати яблука одразу після того, як ми їх натерли, поки вони ще не пустили сік, тому що сік нам знадобиться для тіста. Тому сік в жодному разі не зливаємо. Ось так на око я розділила яблука. Випікати буду в ось такій керамічній формі, дно застелила пергаментом, а також змастила все маслом. На дно форми рівномірно насипаю одну частину сухої суміші. Далі викладаю одну частину тертих яблук. Яблука теж намагаюся розподілити рівномірно. Далі так обережно все втрамбовуємо ложкою. І знову все повторюємо, насипаємо суху суміш. Так продовжуємо доти, доки не використаємо усі яблука та суху суміш. Важливо, щоб зверху в нас була суха суміш. Тобто виходить 4 сухих шари і 3 шари яблук. Отже, все виклали у форму. Останній у нас сухий шар, так обережно його розрівнюємо. І зверху натираємо масло на грубій терці. Масло я попередньо підморозила, щоб легше було його натерти.
Важливо обирати масло хорошої якості, щоб пиріг мав хороший вершковий аромат. Масло розподіляємо виделкою, щоб воно було рівномірно по усьому нашому пирогу. І відправляємо пиріг у холодну духовку та випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 1 годину. Важливо, щоб духовка спочатку була холодною, щоб масло у нас поступово розтопилося і рівномірно просочило весь пиріг та зверху дало гарну рум'яну скоринку. Друзі, цей пиріг дійсно неймовірно смачний, ніжний, ароматний, просто тане в роті. Якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео, також напишіть в коментарях, чи будете його готувати, і буду вдячна за ваші відмітки в Instagram та Facebook.